Доброго дня, леді та джентльмени. Мене найчастіше за все називають Вальде, і багато років я користуюся різноманітними коптерами. Ну, майже завжди це був Mavic, значить, спочатку перший від DJI, зараз третій. Я займаюся розвідкою та коригуванням майже завжди мінометів. І, як правило, я намагався щось собі там колхозити з різними рюкзаками, з якимось кофрами, і це не завжди було дуже зручно. І декілька місяців тому, ще наприкінці літа, здається, ми купили собі ось такий от наплічник від UTactic, спеціалізований для квадрокоптерів. Після цих місяців використання цього продукту мені захотілося вам про нього трошки детальніше розповісти. Татер починається з вішалки, а рюкзак з плечової системи. Як ви бачите, тут це просто стропи, і для там туристичного, просто тактичного рюкзака це, звісно, було б не дуже приємно, бо вони б вам врізалися в плечі. Але оскільки ми носимо цей продукт лише з бронежилетом, ніяких проблем не виникає. Вони доволі такі слизькі, це реально удобно, коли ти швидко підналаштовуєш їх під себе. Що важливо, значить, UTactic загалом позиціонує ці рюкзаки, бо в них майже такий самий для медиків, як система, що кріпиться вам вже на бронежилет, і ви його не знімаєте як стандартний наплічник, а відстібуючи фастекси, наче перекидаєте вперед. Ніколи цим не користувалися, тому що в нас просто немає для цього якоїсь потреби. Можливо, із медичним наплічником в цьому є якась суть, да, там парамедик там щось його там має перед собою. З квадрокоптером ніколи такого не було. Я просто прибігаю, фастекс відстібую і скидаю, бо з бронежилета, вочевидь, не дуже його зручно знімати. Так, тут ще був щось типу пояса, але, вочевидь, за ці місяці воно вже воно кудись, коротше, <laughs> перевелося на штаб, і я не знаю, де воно. Так, по екстер'єру. У наплічника лише три невеличкі панелі молі. Тут, як ви бачите, їх нема. Спочатку я думав, що це скоріш погано, тому що хотілося, може, там якусь утилітарку ще зверху накинути, але завдяки цьому він дуже слизький, і, наприклад, коли ти його там дуже швидко хапаєш з якогось кунга, він не за що, коротше, не чіпляється. Це, ну, насправді це окей. Цими панелями ми користуємося, як ви бачите, тут такі штуки. Сюди ми насправді розміщали 60 міни. Зараз тут наш тестовий дим лежить. Бувало таке, що там якусь там дополнительну медицину намагалися чи ще щось. Сюди ми теж кріпили один тубус з 60-ю міною. Коротше, як би там не було, коли ми ходили десь прямо на цілий день когось дегуманізувати, коротше, то якісь ще предмети треба брати, не лише один квадрокоптер, тягати за собою ще один рюкзак, це, ну, доволі дивно. Тому, насправді, панелі ці доволі зручні, не можу просто сказати, що в них прям супер якась потреба. Коротше, що тут ще є? Тут є доволі великий такий карман, у нас тут всякі штуки для там нотаток, Завжди беремо з собою таку маскувальну сітку, тому що, наприклад, ми прийшли куди-небудь там на позицію, звідки ми будемо взлітати, наприклад. Ми знайшли собі ямку, ще щось, і, як правило, рюкзак лежить поряд з тобою. Якщо ви коли-небудь користувалися квадрокоптером, ви шукали супротивника, ви знаєте, що людину ти можеш не побачити, але шмотки, котрі розкидані навколо позиції, вони доволі такі кидаються в око. Тому, як правило, всі свої речі, котрі лежать у нас там біля нашої, коротше, схованки, ми накриваємо такими штуками. Я вважаю, що для аеророзвідників це доволі така потрібна річ. Ну і можна накинути ще зверху, коли дуже яскраве сонце, щоб тобі екран, коротше, не засвічувало. Ще один невеличкий кармашик такий, туди, як правило, протидощовий чохольчик, коротше, кладу. Є велкро-панель для всяких патчиків. Але що найголовніше в дронському рюкзаку, це те, що в ньому всередині. Так, тут є два кармани сіткою, маленькі. Тут у мене живе Олічка і пауербанк. Тут великий під там телефон, планшет, щось таке. Що йде в комплекті? По-перше, оцей зйомний на велкро, ще один такий, не знаю, як це сказати, гаманець. У мене тут всякі дополнительні шнурочки, пропелери, ще якась, коротше, фігня. Ось така штука, зйомний фіксатор для дрона. Взагалі, зараз це доволі тут дивний сетап, тому що він розрахований на те, щоб дуже швидко з одного дрону можна було перейти на два. Тобто зараз тут же один, але іноді, коротше, два. В комплекті йде якась кількість ось таких ось стіночок-проставочок, і дві, здається, отакі довгі. Інші я брав з, коротше, іншого продукту. Також доволі зручно розміщати там батарейки, вони загалом нормально сидять, бо він пошитий, цей наплічник, реально з гарних матеріалів. Кажу чесно, що мені, ну, скажімо так, не подобається. Якщо ви побачите або почуєте, ось тут стає демпфер. Він є в цій частині, вочевидь, він є в самій нижній частині наплічника. Але ось тут на кутах його немає, це просто тканина. Я не знаю, як у кого, але в моєму досвіді найчастіше ти з рюкзаком б'єшся саме з цим кутом. Ти витягаєш його з машини, він там десь, коротше, б'ється. Накидуєш його на себе, лазиш там по якійсь посадці. Коротше, ось це, на мою думку, найуразливіша частина наплічника, і тому я насправді стараюся сюди особливо нічого такого не класти. Бувало таке, що я там сюди навіть якусь там тип шапку пхав, бо я знав, що ми будемо бігати, падати, мені, скоріш за все, знадобиться цей рюкзак там швидко в якусь там яму кинути чи ще щось. Коротше, ось ці кути мені, чесно кажучи, не дуже подобаються. Якщо підсумувати, мені здається, що це доволі гарний продукт. Я не можу це назвати прям спеціалізованим наплічником для дрона, тому що насправді це просто наплічник, де є велкро-велюр. Так, з гарних матеріалів, з там гарними застібками, але завдяки цьому велкро-велюру ви можете розмістити там загалом все, що вам знадобиться. Насправді ви можете його навіть переробити в медичний, мабуть, рюкзак. Тож, це зручно, він витримав наші поневіряння. В ньому одного разу, я думаю, що буде багато дірок, але <laughs> Бог милував. Тому, коротше, ось такий наплічник для дрона від UTactic. На сьогодні, мабуть, все. Ще раз дякую кожному моєму підписнику та глядачу, котрий підтримує наразі нашу групу контактної дипломатії на війні. Ну, побачимося після перемоги.